Кілька відео вже є про цей шарфік, і останній місяць літа, все ж таки, давайте його зв'яжемо. В попередньому відео я виставляла схему до цього шарфа, але не всі вміють орієнтуватися по схемі. Тому я хочу навчити вас, як можна легко розбиратися зі схемами. Дивіться, тут в мене вже пров'язано три рядочки. Три рядочки, те, що тут намальовано. Дивіться, як ми орієнтуємося зі схемою. Починаємо ми завжди орієнтуємося з повітряних петель. Тут в мене набрано зараз 33 петлі. 33. Тобто дивимося на схему в цю сторону. Набираємо 33 воздушних петлі. Коли ми доходимо до своєї 33-ї петлі, ми робимо обов'язково, і так ви можете орієнтуватися по схемі, що завжди наступний ряд буде починатися з петель підйому. Тобто, завжди, коли у вас в кінці ряда є повітряні петлі, то це буде вже наступний рядочок. Ось вони ці в мене повітряні петлі. І 1, 2, 3. 1, 2, 3. Далі ми орієнтуємося по схемі, дивимося вже в зворотньому напрямку, тобто нам треба в'язати в цю сторону. Перший рядочок у нас, і він, до речі, не рахується по схемі, це наша ланцюжок. Далі у нас пішов оцей же ж перший рядок. Тобто, перша у нас три воздушних петлі відповідають стовпчику з одним накидом. Це теж треба собі з'ясувати, що один накид – це завжди буде 3 петлі підйому. 3 петлі підйому і 2 стовпчика з одним накидом. Ось він в мене пров'язаний. Далі в мене по схемі йде 1, 2, 3, 4 повітряних петлі. Вони в мене отут вже спрятані за наступним рядочком. Далі пішли по схемі. Пров'язала я цей рядочок, закінчила я трьома стовпчиками з одним накидом, і пішов у нас рядочок ось цей другий. Тепер ми дивимося в цьому напрямку. Перша у нас петелечка підйому. Ось вона. Ось вона тут. І тут у нас в другий стовпчик іде просто стовпчик без накиду. Позначається він отаким хрестиком.
Далі у нас іде 1, 2, 3 петелечки. Ось вони. І після них іде 1, 2, 3. Що означає оця стрілочка? Це коли нам треба 3 стовпчика без накиду пров'язати в цей ланцюжок з 4 петелек. Тобто ми ніде не прокалуємо ці повітряні петельки, а просто заводимо гачочок прямо под, отут буде наступний рядочок, прямо под оцей от ви заводите от сюди, сюди. Тобто ви не прокалуєте, а ви от сюди прозаводите і пров'язуєте здесь 3 петелечки. Тобто, коли ви дов'язуєте другий рядочок сюди, кінець, дивіться, у нас тут 2 стовпчика без накиду. Ось вони у мене тут 2 стовпчика без накиду. І наступний рядочок, щоб у нас тут був не корявенький цей шарфик, у нас здесь идет уже 4 петельки подъема. 1, 2, 3, 4. І стовпчик іде вже з двома накидами. В різних схемах ви знайдете різні є зображення. Тобто без накиду це у нас іде хрестик, з накидом просто паличка, і з одною паличкою це з двома накидами. Тобто ви з самого початку вже будете розуміти, якщо у вас іде 3 петельки підйому, то далі у нас буде без з одним накидом. Але в інших схемах ви можете зустріти, що з одним накидом це у нас буде от один перечеркнутий.